Що таке рік у житті людини? Якщо воно розмірене, звичне, то це відносно короткий проміжок часу. Але навіть такий нетривалий період у колективі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти завжди був насиченим, яскравим, продуктивним та творчим.
You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail.
Усе змінюється тоді, коли всього один день із цього короткого відрізку докорінно змінює життя кожного з нас. Уже більше ніж 300 днів, як триває неспровокована повномасштабна війна з боку Росії проти українського народу, мови, культури, освіти, інфраструктури, проти існування української держави як такої. Завдяки мужньому подвигу Збройних сил України, територіальної оборони, добровольчих формувань, силових структур, волонтерів і простих жителів Миколаїв та Миколаївська область вистояли і стали справжньою нескореною фортецею півдня України. Не могли бути осторонь і ми, ставши надійним тилом для наших воїнів, допомагаючи їм тим, чим могли на той момент – гарячими щоденними обідами, водою, термоодягом, амуніцією, смаколиками, а за можливості закривали й деякі запити по необхідному для фронту технічному обладнанню. На 140-й день повномасштабної війни наш інститут вперше постраждав від ворожих обстрілів. Так було тричі, але навіть це не зупинило нас. Адже тим українці відрізняються від путінського ворога, що у разі біди ми вміємо об'єднуватися в команду і вирішуємо проблеми різної складності. Нас не залишили в біді наші надійні партнери – освітяни Миколаївщини та всієї України, волонтери, небайдужі меценати, підприємці, представники влади, і ми активно працюємо над повним відновленням нашого інформаційно-освітнього середовища.
Протягом року науково-педагогічні і педагогічні працівники нашого інституту були активними і на освітньому фронті. Ми не ставили на паузу навчальний процес, а навпаки, підтримували педагогів та підвищували їх кваліфікацію, пропонували різноманітні форми та заходи для збереження стійкості в умовах війни, перемагали на освітянських конкурсах. Одним словом, ми віддано працювали і працюємо заради наближення нашої довгоочікуваної перемоги.
Шановні освітяни, друзі, надійні партнери, ми на місці. Ми працюємо. Ми дуже сумуємо за нашими традиційними робочими буднями, коли в аудиторіях інституту людно, безпечно, гамірно, а головне – тепло від ваших сяючих очей та відданих педагогічній праці сердець. Ми готуємося та чекаємо на зустріч із кожним, і з кожною із вас. Напередодні різдвяно-новорічних свят від імені колективу Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти бажаємо кожній родині безпеки, миру, тепла, достатку, єдності, міцного здоров'я, терпіння і непохитної віри в нашу перемогу. Підтримуємо один одного, підтримуємо Збройні Сили України, віддано працюємо заради того, щоб новий 2023 рік став переможним для українського народу і усього демократичного світу, роком перемоги добра над злом, світла над темрявою, освіти над неосвіченістю, свободи над поневоленням. З Новим роком, Різдвом Христовим! Слава Україні!